Добрий день, мене звати Юрій Гаврилюк, я директор та керуючий партнер консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest та проекту Tradomatic. Наша компанія являється постійним партнером і підтримкою для сільгоспвиробників, які системно підходять до планування свого бізнесу. Ми сильні, власне, в частині аналітики і комерційних порад. Тобто ми фактично допомагаємо виробнику відповісти на питання, коли продавати для того, щоб збільшити їхню маржу. І ми все це аргументуємо конкретними факторами, які існують на ринку, і вказуємо, коли краще все-таки робити рішучі кроки по реалізації продукції. Не дивлячись на те, що великі компанії мають свої комерційні департаменти, але вони дуже часто запрошують нашу компанію в якості аутсорс-спеціаліста, в якості аутсорс комерційно-аналітичного департаменту для підсилення своїх рішень, для правильного планування своєї торгової стратегії. Але з часом вся ця робота трішки видозмінилася в силу наявної війни в країні. Після початку вторгнення всі в ринку стикнулися з великими проблемами, з перепонами в роботі. І це як внутрішні фактори, так і зовнішні. Тому що для кожної компанії була в першу чергу проблема і питання безпеки для працівників, як працювати, де працювати, питання фінансової ліквідності, питання налаштуватись на роботу дистанційну, не дивлячись на те, що у нас і так вже 2 роки ковіду, але тим не менше війна внесла ще додаткові незручності, і дуже багато людей з країни поїхало в багатьох компаніях. Це створило додаткові проблеми з реалізацією. Крім того, враховуючи те, що більшість сільгоспвиробників завжди були орієнтовані на експорт зернових або олійних культур в сторону українських портів, а після окупації південних регіонів і взагалі от небезпечна робота в тому напрямку, вона просто робила неможливим експорт через морські шляхи. Саме тут компанія Barva Invest почала видозмінювати свій перелік послуг і сервісів, які до того надавали. Оскільки раніше завжди до нас стояло питання, коли продавати, зараз це питання так не стояло, адже для виробника потрібно знайти було шлях, яким чином продати. І саме тут вони мали певні перепони в частині відсутності контрагентів, відсутності розуміння, як технічно це зробити. Також були проблеми з мовною компетенцією, з документальною компетенцією. І саме тут ми допомогли дуже багатьом компаніям знайти оперативні шляхи для реалізації продукції, таким чином зберегти свою фінансову ліквідність, втримати бізнес. А для нашої компанії фактично це було створення нового підрозділу, який зараз успішно функціонує. Так як наш бізнес фактично є аутсорс-моделлю, ми також готові і купувати ці послуги, отримувати їх, тому що це зручно, це правильно. Саме по цій причині близько 2 років тому ми почали нашу співпрацю з компанією Nota Group. В першу чергу в частині бухгалтерії і юридичного супроводу. В нас в штаті ніколи не було власного юриста, в нас була людина, яка відповідала, власне, за бухгалтерію, але ми дуже часто стикалися з такими питаннями, які потребували більш розширеного досвіду і кращого розуміння ситуації. Тому що в нас досить широкий спектр контрагентів, це як українські компанії, так і приватні особи, так і дуже багато іноземців. І особливо в питаннях роботи з іноземцями в нас інколи виникали суперечності в баченні юридичної сторони, тобто, власне, самі договори, контракти з цими компаніями, правильність виставлення інвойсу для того, щоб безперешкодно було зарахування коштів на рахунок. І тут нам дуже допомогла компанія Nota Group. Великою перевагою такої співпраці являється те, що ви, комунікуючи фактично з однією чи двома особами в компанії, отримуєте досвід і знання цілої групи осіб. Тобто, якщо в нас виникало якесь запитання, відповіді на яке не було у нашого бухгалтера, завжди ця людина могла запитати своїх колег, які однозначно десь могли отримати додаткову якусь відповідь на наше запитання. В частині юридичних послуг неодноразово доводилося звертатися також за формуванням договорів. Інколи, на жаль, але так ринок так функціонує, потрібно було і сформувати якусь правильну претензію, якщо виникали заборгованості клієнтів перед нами. Тут, власне, нам було досить зручно комунікувати з Nota Group, тому що в них є і досвід не тільки юридичної підтримки, а, власне, ведення справ, наскільки ми розуміємо, в юридичній площині. І інколи їхні поради дозволяли вийти правильно з ситуації з нашим контрагентом без продовження цієї сумної історії і переведення її в якусь судову площину. Працюючи з іншими компаніями по аутсорс-моделі, дуже просто масштабувати власний бізнес, не залучаючи в розширення дуже великих коштів. Адже компанія, яка надає тобі бухгалтерські чи юридичні послуги, для неї неважко Ще додати в сервіс ще одну або дві людини, які будуть допомагати нам розширятись. При цьому вартість такого розширення буде значно менша, ніж якщо б ми добирали просто додатково декілька бухгалтерів чи юристів в штат компанії. Ви знаєте, хотів сказати, що особливо приємно працювати з компанією Nota Group по тій причині, що немає відчуття роботи з великою корпоративною машиною. Тобто у нас завжди є людські хороші стосунки, завжди можна звернутися за порадою. Інколи ця порада, інколи питання доволі непрофільне, але зачасту ми отримуємо потрібну нам відповідь. В нас хороші стосунки як персонально з працівниками Nota Group, так і між компаніями загалом. Ми навіть інколи час проводимо разом.